Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні на занятті я вам розповім про життя лисички взимку. Настала зима. У лісі холодно, скрізь лежить сніг. Лисичка ходить м'якими лапками, залишаючи сліди на білому снігу. Її руда шубка стала густішою та теплішою, щоб не змерзнути. Лисичка живе у своїй норі. Це її дім, де вона ховається від холоду та вітру. В лісі взимку важко знайти їжу, але лисичка дуже хитра і вправна. Вона шукає сліди мишок під снігом, прислуховується до їхнього шарудіння і швидко стрибає, щоб упіймати. Іноді лисичка ходить до людей ближче до села, сподіваючись знайти щось смачненьке. Коли настає ніч, ліс тихий і темний, лисичка дивиться на зоряне небо, а потім повертається до своєї теплої нори, відпочити й набратися сил на новий день. Зима для лисички – це час випробувань, але вона завжди знайде, як вижити у лісі. До побачення, діти, до нових зустрічей!